Не сміти на вулиці, не ламай дерев, не свиняч за кермом. Білборди саме з такими написами вже близько двох місяців прикрашають вулиці області. З'явилася повчальна реклама і в Ужгороді. Ця соціальна акція – ініціатива народного депутата Віктора Балоги. Та представники місцевого самоврядування нерідко забувають про одне з найважливіших питань життєдіяльності. А проблема екології сьогодні дуже актуальна і особливо в обласному центрі.
В минулому році Ужгород посів другу сходинку серед міст України з найбільш забрудненим повітрям. Така статистика збентежила фахівців. Та, як виявляється, причина очевидна – величезна кількість автомобілів. На сто двадцятитисячне місто зареєстровано понад сорок тисяч транспортних засобів. Тож фактично кожен третій ужгородець має залізного коня.
Режимні спостереження за забрудненням атмосферного повітря проводяться регулярно. За результатами спостережень працівників лабораторії гідрометцентру в дві тисячі дванадцятому році показники забрудненості значно знизились. Тепер Ужгород на дванадцятій сходинці серед міст України. Та згідно слів фахівців, причин тішитись нема, адже показники знизились не з прикладанням зусиль, а через атмосферні явища.
Якщо було засушливе літо, потім, а інше було більш дождливе, значить ті всі забруднюючі речовини просто в нас перейшли в землю, в ґрунт.
Насамперед, такі показники спричинені географічним розташуванням міста, великої кількості машин, в тому числі транзитних, та використання газу метану. Великого негативу завдають і побутові відходи, зокрема пластикові пакети, пляшки, що розкладаються не одне десятиліття. Причиною забруднення атмосферного повітря, як не дивно, є і банальні дорожні ями, також неякісний асфальт, кажуть фахівці.
Ремонт доріг, звичайно, тому що на кожній ямці приходиться гальмувати і теж йде більший викид в атмосферне повітря. І, звичайно, ще якість нафтопродуктів, якість палива, безумовно, теж впливає на регулювання роботи двигунів, яке повинно проводитися на станціях технічного обслуговування.
Нерідко гуляючи Ужгородом, можна натрапити на несанкціоновані сміттєзвалища. Такі є практично в кожному районі. Розкидане сміття і під ногами прямо в центрі міста. Жителі забули про культуру, а міська рада про потребу смітників.
Треба починати з себе. Тобто треба не смітити на е, вулиці, е, потрібно збирати папір, здавати її в утилізацію.
Непоодинокі випадки зустрічаються в Ужгороді із проблемою вирубки дерев. Тільки минулого року добрячу частину території Боздоського парку зачистили від цілком здорових дерев.
Саме основне – це не рубати дерева, легені е, Європи, легені і наших міст, і в тому числі Закарпатської області, тому що вони є, власне, тим основним очищувачем повітря, вони переробляють вуглекислий газ в кисень, вони очищують, вони зволожують, вони утворюють клімат в кінці кінців і в нашій території одночасно.
Жителі міста нині вдихають чимало канцерогенних речовин, рівень яких перевищує гранично допустимі концентрації. Формальдегіди, діоксид азоту, бензапирен – всі ці речовини нині входять в склад атмосферного повітря міста. Через погане повітря кількість онкохворих в обласному центрі постійно зростає.
Забруднення атмосферного повітря, в принципі, впливає на, може спричинити всі захворювання. І, в свою чергу, це може впливати на смертність. В навколишньому середовищі надзвичайно багато токсичних речовин, можливо, і канцерогенних речовин. А вони якраз і спричиняють цілий ряд захворювань.
Попри застереження фахівців, міська влада не вдарила і пальцем для виправлення ситуації. А фахівці кажуть, вихід з неї є. В першу чергу зелені насадження, ремонт доріг, контроль за побутовими відходами.
Якби була якась, наприклад, державна програма, щоб автотранспорт забезпечився каталізаторами, то тоді викиди, звичайно, набагато зменшилися. Звичайно, було б оптимально, якби офіси не розміщувалися в старому центрі міста, де вузенькі вулички і нема зовсім автостоянок, а розміщувалися б у нових районах. Виходів є дуже багато, просто треба трохи братися і наводити порядок у місті.
Багато хто з ужгородців каже, готові докласти зусиль, аби виправити ситуацію, адже від цього залежить життя їх нащадків.
В першу чергу не смітимо ніде. Стараємося, щоб за нами було чисто, до нас було чисто. Оце саме основне.
Дерева насадили, щоб було чисто, фляшки, то все не треба кидати. Щоб був порядок, щоб люди самі не викидували всякий мусор, фляшки, то все розкидують навіть в лісі кругом.
Проблема збереження чистоти навколишнього середовища наразі залишається однією з першочергових. Неусвідомлення людиною законів збереження природи призводить до погіршення екологічного стану. З роками довкілля забруднюється концентраціями шкідливих речовин. Необхідно схаменутися і працювати над збереженням в чистоті навколишнього середовища. Воно грає значну роль в житті кожного, адже чистота повітря – це в першу чергу запорука міцного здоров'я.